Вам необхідний інструмент для того, щоб швидко і ефективно зняти фарбу, або зробити сатин на нержавійці, зняти сварний шов, виполірувати до блиску, до дзеркала, або вам треба брашурувати дерево. І все це можна робити одним інструментом. Наша нова акумуляторна, барабанна або щіткова машина для всіх оцих задач. Погнали пробувати. Змінили барабан. Зараз викрутимо акумулятор, щоб він нам не заважав. Будемо робити сатин. Завод. Шліфувальна машина від Metabo.